Новий день зустрічає пісня солов'їна, сонечку радіє наша Україна. День зеленолистий, золотом по сині, сукню вишиває матері Вкраїні. Теплі і шовкові ночі горобині, щедрість вінчають долю України. Вимолю у Бога квітів на долини, хай вони квічають ранки України, хай засвітить небо на многії літа, свічку до полину у святу хвилину. На світі є багато мов, і всі по-своєму красиві, та українська – це любов, і ми з народження щасливі. Бо лине мова з перших слів, у колисковій від матусі, народжена із почуттів. Ви лиш дослухайтеся, друзі, які слова малятко, нічка, яке пестливе різноцвіття, олюлі-люлі, зорі, свічка, яке багатство розмаїття. Плекайте мову у собі, бо мова нації окраса. Пишіть, співайте, вчіть вірші, шануйте Лесю і Тараса, цінуйте мови колорит, відчуйте в мові предків силу. Вона ваш оберіг і щит, дарує мова слову крила.